Привіт, мене звати Джесіка, адміністратор цього каналу, і сьогодні я вам розкажу про основні прийменники в чеській мові. Так що давайте, поїхали. Так, перше це в нас в. В це коли ми десь внутрі. Так? Так що, наприклад, Jsem v domě, ну я в домі. Jsem v obchodě, jsem v obchodě, я в магазині. Jsem v práci, в праці, на роботі. Ми кажемо в, а не на праці. Так, далі це до. До це коли ми кудись йдемо або їдемо, так? Так що, наприклад, йду до обходу, йду до обходу, йду до магазину, йду до праці, йду до праці, йду на роботу. Йдемо, типа до роботи. Так, і йду до лекарні. Йду до лекарні, йду до аптеки. Далі тут маємо ще до, но це к. Так, до перекладається як до, да? Но маємо ще к. К кажемо, коли це стосується людей, так? Або тварин. Ну, щось, чогось живого, так? Так що, наприклад, якщо я йду до подруги, так скажу, йду ke kamarádce, йду ke kamarádce, йду ke kamarádovi, так? Тому що якщо ми скажемо, що йдемо до камарадки, так ми йдемо, типа, в подругу, іменно внутрі. Або йду ke psovi, йду ke psovi. І воно кажемо ke, тому що камарадка, камарад починається на к, і говорить к камарад це, ну, не дуже, і ke psovi, пс, дві приголосні, тоді знову кажемо ke. Наприклад, к doktorovi, к doktorovi маємо лише одне, тому що д о, лише одна приголосна. Так що к кажемо, якщо це стосується людей і тварин, а до, якщо не стосується. Так що там магазин, робота. Так, <laughs> так, далі маємо за, це за. Так що, наприклад, stojím za domem. Stojím za domem. Я стою за домом. Я стою за домом. Stojím za tebou. Stojím za tebou. Стою за тобою. Мені дуже здається, що в мене не прямо акцент <laughs> не український. Ну, нічого, ви мене розумієте. Так, далі. Kvůli. Kvůli. Багато людей кажуть квулі. Kvůli. А це із-за, через. Так. Так що, наприклад, kvůli tobě nemůžu pracovat. Kvůli tobě не можу працювати. Через тебе я не можу працювати. Або із-за тебе не можу працювати. Kvůli Počasí nemůžu jít ven. Kvůli počasí nemůžu jít ven. Через погоду я не можу йти на вулицю. Так, про це в нас не про, а це в нас для. Так що, наприклад, dárek pro tebe. Dárek pro tebe. Подарунок для тебе. Е, то є про тебе. То є про тебе. Це для тебе. Koupila jsem kočku jenom pro tebe. Koupila jsem kočku jenom pro tebe. Я купила кішку лише для тебе. Jenom лише. А про це в нас о. Так що, наприклад, вона говорить про тебе, вона говорить про тебе, це в нас буде ona mluví o tobě. Ona mluví o tobě. Вони розмовляють про роботу. Вони розмовляють про роботу, це oni mluví o práci. Oni mluví o práci. Так? Oni mluví o práci. Так, потім маємо на, і це в нас на. Так, як в українській мові. Ну, маємо деякі правила, так? Так що давайте я вам розкажу. Коли кажемо на. На кажемо, коли це події якісь, так. Так що, наприклад, йду на návštěvu. Йду на návštěvu. Návštěva – це гості. Так що на návštěvu – це в гості, так? Це якась подія. Йду на концерт. На концерт. Йду на концерт. Або йду на schůzku. Йду на schůzku – це, як воно українською буде, а просто робоча встреча, да? Далі маємо відкриті площі. Так що, йду, їду на náměstí, на nádraží, на letiště. На letiště. Letiště – це аеропорт. Так що на letiště, тому що це відкрита площа, можна сказати. Площа і вокзал теж відкриті площі, тому там кажемо на. На náměstí, на nádraží, на, на, на заставку, так? Заставка – це остановка, да? Так що вона теж відкрита. Так що то. І установи. Наприклад, пошта, поліція, університет. Так що, наприклад, jsem na univerzitě. Jedu na policii. На поліцію. І йду на пошту. Йду на пошту. Це установи якісь. Так що це в нас на. Потім маємо по. По – це в нас після. Так що, наприклад, po práci pojedu do obchodu. Po práci pojedu do obchodu. Після роботи поїду в магазин, до магазину.
Půjdu tam po tobě. Půjdu tam po tobě. Піду туди після тебе. Так? А, там, туди — це чеською там. Так що йду туди, йду там, воно там, воно є то там. Що, різниці немає. Так, потім маємо mezi, mezi, не межі, багато людей так каже. Mezi – це між. Так що, наприклад, kočka je mezi tebou a mezi mnou. Kočka je mezi mnou a mezi tebou. Кішка між мною і між тобою. Stojím mezi obchodem. Наприклад, stojím mezi Kauflandem a Penny. Stojím mezi Kauflandem a Penny. Stojím між Kauflandem і Penny. Так, díky. Díky – це дякую, но це теж завдяки. Так? Так що, наприклад, díky tobě umím zpívat. Díky tobě umím zpívat. Завдяки тебе я вмію співати. Díky tobě mám dobrou práci. Díky tobě mám dobrou práci. Завдяки тебе я маю хорошу роботу. Потім маємо с, це з, так? Ну це з ким чим. Так що, наприклад, йду з тебою, йду з тобою. Йду se psem ven. Йду se psem ven, це йду зі собакою на вулицю, так? Се, тому що пс, дві приголосні. Ще, ну, я казала за ці приголосні, да, це не касається Праги і роботи, да, тому що Прага і робота починаються на П, Р. Так що це просто в праці, в праці так, не в праці, в праці. Там буде лише одна. Но у інших кажемо, якщо, ну, наприклад, к камарадce так, починається на к, так що не, ну, не можемо сказати к камарадce. Треба сказати к камарадce. Або якщо там дві і більше приголосних. Так, і з це з, но з кого, з чого. Так що йду з праці, йду з праці, йду з роботи, йду з дому, йду з дому, йду з дому. Воно не, ну, воно не чуємо це, коли кажемо так, но коли, наприклад, пишемо, так це дуже, ну, типа, знати треба, тому що, ну, якщо напишете замість с з, так подумають, що ви якісь там то. Так що с, с це з ким, з чим, а з це з кого, з чого. Так що я сподіваюся, що ви все зрозуміли і що я це якось нормально пояснила. І якщо у вас є якісь питання, так обов'язково мені напишіть. Бажаю всім гарного дня, вечора, ранку. І все, давайте, пока!